І так, е, сьогодні ми будемо повторювати планіметричний матеріал, але він нам знадобиться на уроках стереометрії. По-перше, я хотіла би нагадати такі речі. Дуже скоро ми з вами будемо проходити тему куля, і в цій темі нам необхідно буде ем, вміти виводити з е, формули довжини кола чи площі круга ем, формули радіусів. Взагалі такі речі на ЗНО зустрічаються досить часто. Про що хочу сказати? Давайте згадаємо. І так, довжина кола, тема така буде, довжина кола, дуги кола, площа круга та сектора. Сектор. Кола. Ну, я нагадаю такі речі. Довжина кола – це довжина лінії, яка зображує коло. Якщо радіус у нас R, довжину кола, ну, деякі учебні підручники позначають літерою С. Я раніше позначала літерою L. У вас на ен ем те теж L, але велика. Давайте писати так, як на ен ем те. L дорівнює два пі ар. Це довжина кола з радіусом R. З цієї формули неважко здогадатися, як виразити R, це треба L поділити ось на цей множник, який нам заважає, поділити на два пі. А тепер давайте згадаємо, що таке довжина дуги. Ну, от якщо в мене є якась дуга кола, а радіус кола в нас R, і цій довжині дуги кола відповідає центральний кут альфа, то щоб знайти довжину цієї дуги, можна міркувати так. Кут альфа – це яка частина кола? Це альфа триста шістдесят. Тому довжина дуги L дуги А Б це буде альфа триста шістдесят від довжини кола, від двох пі ар. Двійка і триста шістдесят скорочуються і буде сто вісімдесят в знаменнику, а в чисельнику пі ар альфа. От ми з вами цю формулу вже і вивели, але якщо вам важко це зробити, просто міркуйте таким чином, яку частину кола складає центральний кут, і таку ж частину кола буде складати довжина кола. Як правило, кути дають такі.
Якщо триста, ем, сто двадцять градусів, яка це частина кола? Це одна третя кола, так? Бо коло містить триста шістдесят градусів. Як, якщо шістдесят градусів, це яка частина кола? триста шістдесят ділимо на шістдесят, одна шоста. Або, наприклад, дев'яносто градусів дуже часто дається, це четверта частина кола. І так далі. Тому, якщо ви не пам'ятаєте формули довжини дуги кола, можна знайти довжину всі, всього кола, а потім знайти частину від цієї довжини кола. Тепер давайте згадаємо формулу площі круга. Якщо радіус у нас R, площа круга, це формула, яка є теж на Н М Т, π r квадрат. З цієї формули ми теж можемо виразити радіус, це S поділити на π, це в квадраті радіус, і тому тут корінь з S поділити на π. А, також а, давайте поговоримо про а, площу сектора. Що таке сектор? Це частина кола, яка розміщена між двома радіусами. Ось це наш сектор. Він теж а, відповідає якійсь дузі, градусна міра якої альфа, або центральний кут альфа. Радіус у нас R. Я б теж не а, запам'ятовувала формулу площі сектора, а пробувала би її вивести. От наш сектор – це альфа трьохсот шістдесятих частин від площі всього кола. А площа кола – це π r квадрат. Ось у вас і вийде π r квадрат альфа поділити на триста шістдесят градусів. Ось це формула площі сектора. З цієї формули дуже так незручно виражати ані R, ані альфа, але іноді потрібно. Тому ми зараз подивимось на практиці, як це робити зручніше. Ну, давайте почнемо ось з чого. Номер перший. Знайти площу круга, довжина кола якого двадцять пі. Тобто, що вам... Ні, давайте так, я щось інше придумаю. Що вам відомо? Дано коло, довжина кола нам відома, ну нехай буде дванадцять пі сантиметрів. <clears throat> А треба знайти площу круга, яке обмежує це коло. Ну, тобто треба з'ясувати, як, знаючи довжину кола, знайти площу круга. Радіус треба знайти. L – це два пі ар, так? От ви згадуєте, так, а за якою формулою L обчислюється? А що це мені дає? Що я можу знайти R. Це L поділити на два пі. І це буде дванадцять пі поділити на два пі. Пі скорочується, дванадцять і два скорочується, буде шість. Радіус знаємо, знайшли площу круга. Площа круга пі r квадрат. Тобто це буде пі помножити на шість в квадраті. Це буде тридцять шість пі сантиметрів квадратних. Добре, беремо другу задачу. Обернена задача. Треба знайти довжину кола, якщо площа круга сорок дев'ять пі сантиметрів квадратних. І так, нам дан круг, площа круга сорок дев'ять пі сантиметрів квадратних, а знайти треба довжину кола. Ну, теж треба відштовхуватись від того, що вам дали. Дали вам площу круга? А чому дорівнює площа круга? Пі ар квадрат. І вона за умовою сорок дев'ять пі. Дивіться, ви можете в цій рівності якби позбавитись від зайвого множника пі. І у вас вийде r квадрат дорівнює сорока дев'яти. І з цього випливає, що r у вас, ну, взагалі плюс-мінус сім, да? Якщо ми на це дивимося як на алгебраїчну рівність. Але ми знаємо, що r – це додатнє число, тому просто буде число сім. Радіус ми знайшли, площу кругу ми знаємо. Тепер підставляємо формулу два пі ар буде два пі помножити на сім, і це буде чотирнадцять пі. Чого? Сантиметрів. Так, йдемо далі. Номер третій. Знайти довжину дуги кола. Ну, давайте тут вже щось намалюємо. Яка відповідає центральному куту дев'яносто градусів. А, довжина кола, ну, наприклад, п'ять сантиметрів, і вам треба довжину дуги А Б знайти. L дуги А Б. Я так, все накреслені, я не буду писати умову, бо така простенька задачка. Давайте теж згадаємо, що ми можемо знайти. Ну, точніше так, можна взагалі підставити просто формулу, бо в мене є градусна міра центрального кута, це дев'яносто градусів, радіус, але цю формулу треба пам'ятати. Можна міркувати інакше. <clears throat> От дев'яносто градусів, той центральний кут, який нам дали, це яка частина кола? Скажіть, будь ласка, Соня Бадалан скаже. Ми тільки що згадували. От дивись, дев'яносто градусів – це чверть кола, да? Одна четверта частина кола.
Тому довжина дуги А Б – це четверта частина довжини кола. Як знайти довжину кола, знаючи радіус? Підставляємо формулу два пі ар. Це буде два пі помножити на п'ять, і це буде десять пі. Із цього випливає, що довжина дуги А Б це буде одна четверта помножити на десять пі. десять і чотири скорочуємо на два, буде п'ять других, а п'ять других це буде два з половиною пі сантиметрів. От така довжина дуги. Бачите, ми тут впорались без використання формул якихось. Номер четвертий. Трошки було б складніше, якщо б нас попросили знаходити радіус. Значить, дивіться, знайти радіус кола, який, від, а, який відповідає довжині дузі, зараз я там придумаю якоюсь, з центральним кутом сто двадцять градусів. Тобто ось у нас є коло, ось у нас є кут сто двадцять градусів, а, і нам відома довжина дуги. Нехай вона буде, ну, наприклад, десять пі. А треба знайти радіус кола. От якщо б ми виводили цю формулу радіуса з формули а, довжини дуги, ну, це не важко, особливо для тих, хто добре там з фізики це робить. Тут складніше, це буде складніше, ніж побачити ось що. От сто двадцять градусів – це яка частина кола? Це третина кола, так? Третя частина, бо коло – це три рази по сто двадцять, триста шістдесят. І якщо я знаю довжину третьої частини кола, то я можу знайти довжину всього кола. Треба три помножити на десять пі. І це буде тридцять пі. Знаючи довжину всього кола, ми завжди зможемо знайти радіус. Це вже не складено. Бо з цієї формули, ну, всі можуть вивести, мені здається. Треба L поділити на два пі. L – це в нас тридцять пі, поділити на два пі. Пі скорочується, тридцять і два скорочується, і буде просто число п'ятнадцять. Так, візьмемо ось такий номер. Нехай в нас є сектор, який відповідає дузі кола шістдесят градусів і радіус вісім. Тобто в нас є коло, центральний кут шістдесят градусів, радіус вісім, а нам треба знайти площу сектора.
Теж давайте міркувати таким чином. шістдесят градусів – це яка частина кола? Діти, хоча б один, скажіть. Всього в колі триста шістдесят градусів. Хоча б один мене слухає? Мабуть, ні. Це одна шоста частина. І тому, щоб знайти площу цього сектора, достатньо знайти площу круга, потім знайти одну шосту від площі круга. Площа круга, мабуть, всі повинні пам'ятати формулу, і вона є на ен ем те. Це пі ар квадрат. І це буде шістдесят чотири пі, а тому S сектора це буде одна шоста помножити на шістдесят чотири пі. шість і шістдесят чотири скорочується на два, буде тридцять дві третіх пі сантиметрів квадратних. Це площа сектора. Так, дивіться, діти, я вам надсилаю Д З за цією темою. Мені здається, що ми могли щось з вами подібне вже робити в минулому році, ну, зайвий раз не буде погано це повторити, бо дуже скоро нам це знадобиться в темі м, сфера і куля. Так, зараз. Тоді до зустрічі.
До побачення.
Побачення.